Шахед був неефективною зброєю. А так, вона використовувала маловисотну профіль прольоту, воно мало помітне, не, не, не видне для засобів радіолокації, але все одно це не було такою технологією, яку зараз мають росіяни. Тому, в принципі, тут знов-таки треба не забувати, що Шахед – це те, що вони отримали від Росі-, від Ірану і змогли масштабувати виробництво в рамках там отримання першої лінії виробничої даного засобу ураження і почали працювати. Більшість українських компаній шукали, давайте пригадаємо, хакатони, які створювалися і шукали рішення, як зробити щось далекобійне. І була конкуренція, яка, по суті, створила низку компаній, які займаються в програмі там діпстрайків, умовно кажучи. Тому тут більше йшло про наявність великої кількості українських компаній, які запропонували декілька продуктів, які в свою суть, в принципі, по своїй суті розвиваються зараз.